Вітаємо вас на хвилі Радіонет. В ефірі огляд останніх новин. Понад тридцять п'ять країн Латинської Америки та Азії автоматично введуть безвізовий режим для України після ухвалення відповідної угоди з Євросоюзом. Про це заявив президент Петро Порошенко. За словами президента, громадяни України також отримують можливість подорожувати без віз до Норвегії, Швейцарії та Ліхтенштейну, адже ці держави є частиною Шенгенської зони. Нагадаємо, одинадцятого травня Рада Європейського Союзу затвердила законодавчу пропозицію про скасування короткострокових віз для громадян України. Відомо, що церемонія підписання відповідного рішення президентом Європарламенту та представником головування в Раді Є С відбудеться сімнадцятого травня, її має намір відвідати президент Порошенко. Фактично, безвіз набуде чинності через двадцять днів після публікації, орієнтовно одинадцятого червня. Національне антикорупційне бюро України у повному обсязі отримало доступ до Єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Про це повідомляє прес-служба відомства. Вказується, що тепер детективи та аналітики НАБУ можуть опрацьовувати усі дані з реєстру через захищену криптографічними методами закриту мережу прямо з приміщень бюро. В НАБУ повідомили, що розслідують понад сорок проваджень, в тому числі за результатами перевірки електронних декларацій. Кабінет міністрів України доручив відпрацювати пілотний проект з продажу об'єктів малої приватизації через електронну систему державних закупівель «ProZorro». Про це заявив прем'єр-міністр на засіданні уряду, передає сайт Кабміну. Володимир Гройсман зазначив, що такі процедури дозволяють проводити приватизацію за допомогою прозорих електронних систем. За його словами, відкритий продаж неефективних державних підприємств буде сприяти викоріненню корупційних схем. Міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко заявив, що якщо пілотний проект буде успішним, його розповсюдять на продаж великої частини неефективних державних підприємств. Частка субсидій і пільг в оплаті побутових споживачів за газ за підсумками опалювального сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять зросла до шістдесяти дев'яти відсотків. Про це повідомила прес-служба регіональної газової компанії. За підсумками останнього опалювального сезону оплата за газ по групі компанії ер ге ка становила сорок сім і чотири мільярди гривень. Левову частку цієї суми становлять розрахунки субсидіями і пільгами, а саме тридцять два і шість мільярди гривень. Коштами побутові споживачі оплатили чотирнадцять і дев'ять мільярди гривень, йдеться в повідомленні. Як повідомляється, станом на кінець опалювального сезону субсидії та пільги на дванадцять мільярдів гривень не були вчасно профінансовані з бюджету.
В березні-травні цього року у Білій Церкві проходить обласний спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя дві тисячі сімнадцять», в якому беруть участь діти шкільного віку. Команда-переможець буде представляти Київщину на всеукраїнських змаганнях. Проведення фінальної частини заплановано на тринадцяте травня в місті Біла Церква на стадіоні ДЮСШ «Зміна». У змаганнях візьмуть участь делегації з дванадцяти районів та міст Київської області, переможці зональних змагань. Білу Церкву представлятиме переможець зональних змагань команда Білоцерківської спеціалізованої школи номер один з поглибленням вивченням слов'янських мов. Організатори запрошують вболівальників, початок змагань об одинадцятій годині. дванадцятого травня ООН визначила як Міжнародний день медичних сестер. Адже в цей день тисяча вісімсот двадцятого року народилася Френсіс Найтінгел, англійська медсестра. Під час Кримської війни вона організувала в Туреччині догляд за пораненими солдатами союзників, а згодом заснувала перші курси, курси медсестер в Англії. До речі, дванадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року народилася також перша лікарка-українка Софія Окуневська-Морачевська, громадська діячка та учасниця феміністичного руху. Варто згадати з подій давніх часів. дванадцятого травня дев'ятсот дев'яносто шостого року в Києві була освячена перша на Русі кам'яна церква Десятинна. Залишки фундаменту Десятинної церкви разом з містом Володимира є пам'яткою національного значення. Знаходилася Десятинна церква біля міських воріт. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році екіпаж дирижабля «Норвегія» досяг Північного полюсу в ході першого трансантарктичного перельоту за маршрутом Шпіцберген, Північний полюс, Аляска. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Львові була створена організація письменників Західної України «Гроно». А тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народився український живописець Іван Марчук, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Шевченка. Він є одним з членів Золотої гільдії та почесним членом наукової ради Міжнародної академії сучасного мистецтва в Римі. У жовтні дві тисячі сьомого року він був включений до британського рейтингу сто геніїв сучасності, який сформувала газета Daily Telegraph. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році У Р С Р стала постійним членом ЮНЕСКО. А щодо подій сучасної української історії, можна з приємністю згадати, що саме дванадцятого травня дві тисячі сьомого року українець Андрій Данилко посів друге місце на пісенному конкурсі Євробачення. Наразі, як відомо, Україна шанобливо приймає гостей на цьогорічному пісенному конкурсі Євробачення і вже визначилося двадцять п'ять конкурсантів для виступу у фіналі конкурсу тринадцятого травня. До слова, на Євробаченні дві тисячі сімнадцять Україна раніше від всіх знала свій номер у фіналі. Група «О.Торвальд» виступає під номером двадцять два. А за народною традицією, дванадцятого травня був такий звичай. Якщо опівдні вийти на дорогу і підставити обличчя теплому вітру, то здоров'я прибавиться на цілий рік.
Шановні слухачі, звер... Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від шести градусів тепла до плюс сімнадцяти. Синоптики прогнозують поривчастий вітер, перемінну хмарність та ймовірність опадів. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.